Дня. Сьогодні збираємо ще одну барісту TS Smart 20-го року, так, 20-го, наче пробіг в неї 2200 чашок, такий цікавий екземплярчик, коштувати буде 22 тисячі. Ну, то таке, вступ. А так, якщо ви розібрали свою барісту, можливо, вам буде цікаво щось з цього відео. Спробую розповісти, як я це роблю. Коротше кажучи, як я збираю після ТО кавомашинку. Ну, дивіться, перш за все, 100% привід. Протестили мікрики. Оцей верхній, під кришечкою зняли два тих. Як тестується? Кидаєте щупи тестера на два контакта мікрика і нажимаєте на кнопочку. Супротив з безкінечності повинен стати 2 Ома, щось таке, 1-2 Ома. Це в гарному стані мікрик. Причому кнопочка натискається без запаздувань. В зношених мікриках старших кавоварок ви навіть відчуваєте, як він в якихось положеннях як застрягає і міняється супротив. Це 100% треба такий мікрик міняти, він вам траблів принесе. Вот. Ну і дренажні. Коли міняти? Фух. Загалом я їх міняю превентивно, скажімо так. Можливо, якісь з них ще попрацювали, але ну, дивіться так. От на цій машині отут була залишки кави. Це злив пароулавлювач, він знаходиться під дренажник. Якщо на ньому з'являється кава, це вже якийсь показник. От. І я, чесно кажучи, на цій машині, ну, тут досить багато було кави. Якщо у вас так, то краще його замінити. Все ж, як мінімум, ви розібрали каварку, це час, робота. От. І після цього у вас кава явно буде смачніша, бо будь-який беушний дренажник гірше нового. Коштує він там 700-750 гривень, в залежності від варіації. От. І дивіться, не забувайте. Дренажник на барістах іде отакий. Можливо ставити від CI, там він зроблений під пароуловлювач, який одівається знизу, але все ж таки рідний такий. Чи є в них різниця? Ну, складно насправді сказати, але я б довіряв би інженерам. Все ж люди, які створювали ці кавомашини, не випадково змінили конструкцію на такий вихід середньої частини дренажника. Тож давайте збираємо. От вам перший і косяк. Дивіться, це новий дренажник. Але ніхто не каже, що продавці дренажників обережні люди. І коли десь хтось пакував, зламав цей носик. В такому випадку краще поставити від вашого беушного цю білу частину, де будуть цілі ці два вушка. Їх завдання тримати середню частину дренажника в приводі.
Наскільки це важливо, я затрудняюсь сказати, але якась доля чіткості фіксації центральної частини, а разом з тим моменту, коли буде скидуватись пар, буде втрачено. То краще поставити бушний, він не знашується. В принципі, ця біла частина, вона вічна. Там ламатись нічому. Зараз так і зроблю. Це зібрав нашого привода, ось очки. Тепер ставлю його у корпуса. Так, дивимося, щоб у нас всі отвори, всі направляючі співпали. Після цього фіксуємо його на місці. Він досить легко стає, якщо, звісно, все там, де треба. Після чого беремо саморізики і цю частину привода точно всю фіксуємо на всіх доступних саморізах. Це кришку вже можна там лишати на двох, трьох, по вашому бажанню. Краще на трьох, та я роблю на трьох, то і вам рекомендую. От. Є таке, після чого ми прокинемо датчик наявності зерна і будемо встановлювати передню панельку. Я це зроблю одразу, бо я її вже підготував і вона просто лежить на столі. От чому справа. Ставити її можна в будь-який момент по вашому бажанню. То ніяк не суттєво. Тож встановимо передню панельку. Якщо ви замінили диспенсер, як я зробив теж, сподіваюсь, то просто вставляєте її на кліпсах, не забуваючи провести кабель переднього дисплея. Бо він дуже любить загубитися і тоді знову прийдеться знімати цю панельку. Фіксуємо. Після цього будемо ставити бойлер Assembly, називаємо це так. По суті, це бойлер з клапаном, з трубками. Ну, я так знімаю. Звичайно, ви можете все демонтувати. От, але загалом цей блок дуже можливо, отак не розбираючи, з кабелями, з усіма здобути на барісті, щоб потім не гратися. Кавомашина 20-го року і з невеликим пробігом, то цей клапан перевіряємо по бажанню. Я не думаю, що його, верніш, могли, звичайно, за 2000 знищити, але тоді б тут все було б у нас в нальоті, де кальцію, бо щоб знищити цей клапан, його треба стерти. Це робить брудна вода. Не брудна, а жорстка. От, якщо немає її слідів, то і питань, в принципі, до цього клапану не буде, але загалом тестування все одно буде в наявності. Так що, якщо вважаєте Щоб можливі якісь трабли, ви це завжди побачите. В чому і плюс перебирання свіжих кавомашин. Можна візуально по стану загального корпусу прогнозувати, як будуть працювати кожні з деталей. Давайте подивимося кавомолку. Для себе просто запам'ятайте, ну ось на 20-й у нас цей регулятор стояв. От, повернемо його десь в то саме значення, а там при налаштуванні будемо налаштовувати. Він в трьох місцях на трьох кліпсах тримається на кругу. От, і від'єднати його не завжди легко, але можливо. Так, розкручуємо проти часової стрілки до максимуму і здобуваємо. І дивимося журнал. Тож, давайте збирати. Помпу разом з кавомолкою краще ставити одночасно. Чому? Тому що оці проводочки, вони підходять до помпи, до кавомолки, і їх одягнути краще б спочатку на контакти мотора, а потім встановити кавомолку. От. Я кавомолочку почистив, в цій все окей, просто розібрав жорнова і залишки кави внутрішні повичищав. Ніякого втручання їй не треба, дуже свіжа кавомашина є. Так, під'єднали. Обережно відтягуємо проводочки. Так, проводимо їх і ставимо нашу кавомолку на місце. Є таке. А тепер ставимо помпу і фіксуємо на її амортизаторах. От. Після чого можемо зафіксувати кавомолочку. Так, в принципі, наше збирання сьогодні йде не поспішаючи. Якщо ви плануєте почистити свою кавомашину повністю, плануйте десь півдня, краще навіть день.
Тоді ви зможете і потестувати, і знайти оптимальні значення, то якраз якісь вихідні. Так, давайте, у нас було на 20, зробимо трохи більше налаштувань. Це нам тільки додасть смаку. Поставимо на 19. Почнемо з цього значення, а там вже будемо розкривати можливості кавомашини. Так, під'єднуємо клапан тиску. Він тут для того, щоб імпульси помпи були зглажені. От. Це зменшує звук роботи водяної системи. Так би вона у нас торохтіла. От на старих кавоварках було десь так. Ну і в кінці кінців прийшли до того, що такі прості пристрої, як ця глушилка, допоможуть значно стишити помпу. Так, витираємо проводочки і десь фіксуємо їх. Звичайно, всі оцей кабель, помпа, кавомолка краще ми там вже розположимо, коли буде встановлена плата. Так, наразі можна нам і вже мультиклапан починати ставити. Так, десь так воно буде. Так, є таке. Встановлюємо мультиклапан і під'єднуємо його трубки. На мультиклапані дата 11 місяць 2020 року. То зараз подивлюсь, кавомашина, скоріше за все, тоді буде позначена 21-м. От, все ж деталі на складу запчастин з'являються за якийсь час перед повністю збіркою кавомашини. Давайте зараз перевірю це. У нас ця панелька, що тут пишуть? А ні, 11 місяць 20-го. Ну це крутяк. Оце рівень, як то кажуть. Запчастини свіжі тільки з'явилися, їх одразу встановили в кавоварку, вони не залежать. Для мене це відкриття. Молодці, це чітко планування залишків запчастин для збирання кавоварок. Да. Ну, німці, що скажу, молодці.
Збираємо нашого заварничка, встановлюємо ущільнення до центрального поршня, циліндра. От. Ставимо, допомагаючи зафіксувати це ущільнення якраз поршнем. Також ставимо кривошип, ставимо наш тризуб, який керує поршнем, носик і лопаточку скида. Після чого така збірочка нашого поршня циліндра готова. Так, тепер давайте верхній поршень зберемо. Беремо кремаклапан, вставляємо в його тримач. І зараз це все ми скручимо. Якщо там у вас саморізики вже проржавіли в цьому місці, просто переставте на них з іншого місця саморізи. Я так по корпусу роблю, бо насправді оригінальні ці саморізи, вони щось там дуже дорогі. Я не знаю, там чи 10 гривень за штуку їх оцінює компанія, чи взагалі навіть більше. То краще просто міняти місцями. Десь якийсь проржавів, ставити його внутрі кавомашини, в то місце, яке нікому не видно, щоб він не лякав вас при наступному розбиранні своїм страшним виглядом. Всі частини зафіксовані в заварничку, з'єднуємо дві половинки. Давайте ще по даті. Заварничок у нас 08.11. Мульт був 05.11. Це до того, що про розпланування наявності частин на складах. От як гарно роблять професіонали на заводі. Сказав німці, ну насправді це швейцарський завод, але в принципі вони сусіди. Я думаю, то традиції якості на заводі Остерфрізма перейняті від німців. Якість і головне тестування і ретельність. Оце дуже важливо. За це ми поважаємо німецьку промисловість, німецьких людей. Так, давайте тепер встановимо пластиночку. Я якраз ще раз вам порекомендую, на які отвори фіксувати. На нижній 100% і два навскоси десь тут.
От. А задача кришки, якщо ви її подивитесь з внутрішньої сторони, фіксація дренажного клапана верхньої частини в положенні тому, в якому він зараз стоїть. Якщо ви прибираєте пластину, ви половину фіксації дренажника отак просто викидаєте. І якщо якісь проблеми в системі, якийсь рух, заварник ви криво вставили, то набагато більш вірогідність, що у вас щось вилетить, зламається, коли ви не поставили цю кришку. То чи вартує отакий ризик? Ні за що, чесно кажучи, ризик всією системою, щоб ото полегшити собі 10 секунд роботи по відкручуванні декількох саморізів, я цього не розумію. Воно того ніяк не вартує там взяти, відкрутити. От. І додатково, я ж як кажу, подовжуєте життя вашої і дренажнику, і заварнику, щоб потім не жаліти о тому, що ви зробили. Ну це ж гарно, коли так. Так. Заварника на місце. Фіксуємо. Є. Тепер дозбираємо нашу кавоварочку і будемо запускати. Звичайно, встановлюємо плату. Під'єднуємо цей ворог кабелів. В будь-якому порядку, який вам подобається, можна під'єднувати, головне не заплутатись і ретельно читати те, що написано на платі. Бо, в принципі, я бувало плутав, нічого з цього гарного не виходило. Не рекомендую повторювати цей опит. От. Бо всі мережі на платі повинні отримувати різну напругу або посилати різні сигнали. Так, це у нас в куточку. Це у нас підсвітка чашок. Є. Так, ну і далі. Кабельочки під'єдную. Чарівний момент першого запуску. Guten Tag, пише наша кавомашина, але це не перший запуск, я, в принципі, її вже запускав. Ну, перед розборкою було цікаво пробіг подивитись, бо одна справа замовляти їх, а потім, поки їх дочікуєшся, вже не дуже пам'ятаю, в якої який пробіг був, і хто з них хто, як то кажуть. Та й буває, що помиляється, і я помиляюсь, забув під'єднати живлення до бойлера. Так, під'єднуємо. Звісно, в цей момент краще вимкнути з розетки. То що бойлер.
Це така річ. Можу вам передати привід на 220 вольт. Оба! Спроба номер 2. Друга. Вперед. Гріємося? Гріємося, полосочка побігла. Ну, так буває. Для того є тестування, щоб знайти те, що ви не там натиснули, не те під'єднали або забули, як я. Буває. Поки насиплю зерняток, мій купаж 80 на 20. Будемо його і тестувати. Ну, кавомолка пуста, то перше готування. Вона буде з підписом «Sorry». Вибачайте, бананів не буде. Другий бункер пустий, повний, перший повний. Датчики працюють. Тиснемо еспресу. Да, кавомолка зібрана вірно. Бо і в мене дуже часто буває, насправді, що десь якась помилка в збиранні кавомолочки, і кавомашина після цього не працює. Так що, ну, якщо у вас там після чищення кавомолки щось не спрацює про пусту кавомолку, якраз все підтверджую. Окей, натискаємо і спроба повторюється. Щось мені здається, що я поставив досить крупний помол, що тоді вона дуже швидко намелює нашу порцію. Ну, будемо дивитись. Зараз подивимося по каві, звісно. Так, пішло готування, намололося. А, і ще й функція стандарт включено. Я б, звичайно, ставив би інтенс, звісно. Міцніше, аналог передзмачування, він нас буде радувати. Ну, дивіться, навіть на крупному помолі Мелітта варить каву дуже приємно, з високою пінкою. Тобто, якщо кавомашина варить, вона варить. А якщо не будемо робити антирекламу кому іншим брендам, дивіться, це на крупному помолі, невдалому. Ну, так воно і є, воно ж кирпіч, скажімо так. Ну, тобто великі шматочки я маю на увазі. Трохи світла. О, ось очки. Робимо меншим. Гарно, що якраз на барістах помол можна міняти в будь-який момент, який вам схочеться. Бо кавомолка пуста. Після минулого готування. От, і помол можна крутити хоч з мінімуму в максимум. Нічого вашій кавомолці не буде. Так, і функцію. Давайте одразу я переналаштую наш еспресо на Так, міцність хай буде. Кафе арома на інтенс. І добавлю трохи об'єму. Все, давайте. Повторюємо спробу еспресо на мінімальному помолі на цих налаштуваннях. Нагадаю, це буде -1 від тих, що були заводські. Ну, дуже швидко меле кавомолку. Я б ще додавав би мінус-мінус. Ну, подивимось. Головне, щоб наша система кавова справлялась. Та й, в принципі, смак головний наш суддя. Дивимося. І потім латешку спробуємо. О, це так вже посерйозніше. Це вже більш до класного еспресо. Я б, в принципі, ще і міцність би п'яту поставив. Да, все окей. Так, еспресо у нас налаштоване, або я підналаштую, ну це вже інша історія. Так, дивлюсь таблетку. Так. Міцність більшою треба. П'ятірочку 100%. Так, тестуємо латешку. Так, кавомашинка латеху нам зробила. Отаку, з кремовою пінкою високою. Різні версії жикльорів бувають. На цій гарний, <laughs> коротше кажучи. От. То, в принципі, все. Все добре з цією кавомашинкою. Латешку класно робить, еспресо гарно робить. От. Ну, така у нас вийшла кавомашинка. Дякую за увагу, до побачення.